Всім привіт! Я Настя Бистрієвська, експерт у створенні особистих блогів по контенту, фаундер Good Creators Club і блогер, креатор. Але сьогодні не про це. Насправді, сьогодні хотіла поговорити на більш таку віддалену тему, але дуже важливу. Вона така більш психологічна, але в той же час, що не є психологією, і це напряму зв'язано з тим, що я зазвичай транслюю на своєму каналі. І плюс до всього, в мене нещодавно було день народження, мені виповнилось 30 років. І хоча я не можу сказати, що відчуваю себе якоюсь супердорослою або мудрою, але з роками якісь усвідомлення приходять так чи інакше. І плюс до всього також вийшло, що в мене молода аудиторія і дівчата, яким зараз 20-25 років, це основа моя, можна сказати. І тому це відео називається «Що б я хотіла знати в 20» або якісь мої усвідомлення в 30, я ще не придумала назву, але щось таке. І поділюсь з вами своїми роздумами. Перша моя думка і одне з головних усвідомлень і одна з головних помилок, яку я робила в 20 років плюс-мінус, звучить так. Це якщо ти не знаєш, що робити, роби хоча б щось. Да? З чогось треба почати. Не буду вдаватись в подробиці всього свого життя, скажу тільки те, що в універ я вступила не за власним бажанням. Не за власним бажанням якось так вийшло, просиділа там декілька років. І як результат, після університету я зовсім не розуміла, чим мені займатися. Так, були якісь підробітки, так, я там займалась, наприклад, моделінгом, але глобально я не розуміла, де я можу себе застосувати. І так як я була вихована так, що жінка має працювати і забезпечувати сама себе, це була моя дуже велика проблема, що я не можу працювати. І як мені здавалось, от якщо я зараз піду працювати, це має бути справа мого життя, і я маю одразу віднайти своє покликання. Да? І от покликання я б хотіла взагалі забути, що таке є, і нам це нав'язується, але це все bullshit, тому що покликання може бути одне, а може бути 22 покликання, як було в мене. І от гарна річ, що десь там 22 роки, мені здається, 21, я все ж таки пішла на роботу, починала просто з продавця-консультанта в магазині G-Star на Дерибасівській. Хто пам'ятає, ставте лайк.
А цей магазин. Починала як продавець-консультант, і потім продюсером на зйомках, і таке інше, бла-бла-бла. І от це було ключове, що я вирішила піти на роботу і робити хоча б щось. Да, це не ідеальна робота, да, я не скажу, що вона мені супер подобалась, але ця робота мене дуже соціалізувала, ця робота навчила мене працювати з людьми. І взагалі рік я просиділа перед цим вдома, і це була серйозна деградація, тому що це взагалі граничило з депресивними епізодами, але головне це те, що ти не стоїш в напрямку своїх цілей, навіть ти туди не розвернутий, тому нічого гарного з тобою відбутись не може. Тому, якщо ви зараз не розумієте, як себе застосувати, як ви можете бути корисними людям і як ви можете проявити себе, робіть хоча б щось. Да? Почніть з малого, від малого до великого і рухайтесь таким чином, набувайте ось цей досвід, і ви собі скажете дякую. Наступна думка і правило – саморозвиток – пріоритет. Ваш саморозвиток – це ваш пріоритет. Скажу таку байку, як мій саморозвиток мене турбував менше, ніж там якийсь хлопець. Якийсь хлопець. По-перше, дівчата 18-20 років, хлопців буде багато, я вам гарантую, але ви у себе одні, да? І ваш емоційний фон, і таке інше. Я не буду зараз про ось ці всі вибирати себе і любити себе. А головне – саморозвиток. Це те, що залишиться з вами, яка б не була ситуація, ковід, війна, все що завгодно. Це той неоціненний ресурс, який буде з вами завжди. Так от, до сих пір просто згадую цю історію, як я не їздила в Work and Travel. Хто не знає, да, це в нас така програма була, не знаю, чи є вона зараз, по обміну студентами з Америкою, і багато-багато людей, може ви також, їздили в Америку, в різні там штати на заробітки, працювали в сервісі, там хтось на якихось виробництвах. І я не їхала, ну, звісно, навіщо мені побувати в Америці? Бо я зустрічалась з хлопцем, і у нас все серйозно, і я не можу його залишити. Це така херня, просто, вибачте мене. Але я не скажу, що я жалію, нема про що жаліти, і я тут, і яка вже є, яка вже видалась. Але якщо у вас є можливість не робити цю помилку, якщо у вас є можливість обирати кар'єру, а не стосунки, будь ласка. <laughs> Бо потім, знаєте, це ще по малолетству можна допускати різні помилки, але ми ж тут з вами для того, щоб їх не робити і вчитись на досвіді інших. Тому ось такий мій mindset. Наступне моє метаповідомлення – це бути благодарною, тому що насправді це така підліткова риса, мені здається, це і якийсь гормональний збій, це також і максималізм затьмарює очі. Але є таке, що ти не цінуєш те, що в тебе є. Тобі здається, що в когось краще. Іноді так і буває, але ми маємо фокусувати погляд всередину себе і дивитись на своє життя і порівнювати себе з собою. Так, це звучить дуже клішировано, але я тоді почала бачити якийсь розвиток, коли я вичитала таку річ, це був, я не пам'ятаю, який рік, але це була моя перша книга нонфікшн езотерика «Трансерфінг реальності». Мені здається, це було 10 років назад чи щось таке. І там я вичленила головну думку про те, що нічого не зміниться, поки ти не почнеш цінувати те, що ти маєш, те, що в тебе є, і бути благодарною за це. І дійсно я почала практикувати, чесно, це благодарності і позитивне мислення. І, якщо чесно, це реально спрацювало. Тому, якщо ви зараз трохи sad, трохи depressive episodes, трохи нещасливі від того, що ви просто існуєте, то рекомендую якомога швидше зробити висновки і, знаєте, не повірити в себе, але от мати віру в собі, що у вас все вийде. Ось ця фундаментальна думка буде вам опорою в скрутні часи, в часи зневіри. Наступна думка, і якщо б мені це донесли в 20 років, я вірю, що мені пробувала доносити, але я це не чула, звичайно. Я б була дуже щаслива зараз. Думка звучить так, що краса і здоров'я – це найголовніший капітал, який є у вас зараз. Це те, у що треба інвестувати гроші, час, вашу енергію, вашу увагу. Я це не робила, чесно кажучи. І дякувати Богу, ще є генетика, яка іноді прощає тобі твою безалаберність, а також В принципі, плюс-мінус 20 років ще немає якихось, да, впливів на зовнішність, на здоров'я. Ви це все відчуєте 30+. В моєму випадку я вже в 29 розуміла, що треба було інвестувати хоча б щось, да, в цю галузь. І от навіть не те, що прям інвестувати туди, да, бо ви і так молоді і пишете здоров'ям класні дівчата. Ні, хоча б не навреді. Ось ця парадигма – це те, що треба заробіть собі на носу. Ще знову будуть писати коменти про те, що дякую, що українською, але відчувається, що багато расизмів або ще щось. Але я вам так скажу, я не професіонал, я все життя спілкувалася цією мовою, тому будьте іноді благосклонні к людям, які намагаються змінювати себе і впливати якось на ринок загалом, в тому числі. Так от, я при цьому розумію, що підлітки хочуть і мають, напевно, спробувати все, що вони хочуть в житті, і, я не знаю, випить, покурить, погуляти з друзями, але все в рамках якихось розумних. Тому що потім після 30 ви будете відчувати, наскільки ви ізнасілі свій організм, якщо у вас була така, да, молодість, в кого була. Суть в тому, щоб якомога більше і найкраще зберегти ваш ресурс, який дан вам від природи, вам тільки треба не нашкодити. І якщо ви вже в молодому такому віці започаткуєте якісь звички, які будуть вам служити потім вірою і правдою, це буде вам настільки в плюс, ви настільки обскакаєте, да, ваших сверстниць в wellness-сфері і потім, як наслідок, як ви будете виглядати, що можна вам тільки позаздрити, якщо ви почнете робити це вже зараз. Наступне це правило, це моя боль, це мій крик душі. Не бійтесь проявлятися. Скільки років я боялася, і стільки років я сиділа і не йшла в свій розвиток. Хоча могла б. І ви можете. І ви можете, у вас 100% є потенціал, всі люди цікаві, різні, і 100% на кожну знайдеться свій глядач, свої почитателі, свої читачі і таке інше. І чим раніше ви почнете проявлятися, якщо у вас дійсно, да, є таке бажання, то тим краще. І я тут не тільки кажу про блог, хоча в основному про блог, да, але в тому числі це стосується різних-різних галузей. І як ви проявляєте себе на роботі, і як ви проявляєте себе у компанії, які ви границі розставляєте в відносинах і таке інше. І чим раніше ви зрозумієте, що ваші страхи тільки заважають вам, Чим раніше ви зрозумієте, що на смертному одрі ви будете жалкувати про те, що не робили, чим раніше ви зрозумієте, що ваше оточення там, чи кого ви соромитесь, боїтесь реакції, чи вони ніщо не значать, тим буде краще для розвитку вашого особистого бренду і особистості. Наступне – це оточення. Отут моя також одна з найголовніших помилок, тому що здавалося, що ті люди, які оточують тебе зараз, вони мають якусь нереальну вагу для вашого життя, ПС ні, і що від їх думки щось залежить, і що треба закривати очі на їх токсичність, якщо вони такі класні, і таке інше. І не можна переоцінити значення оточення. Дуже багато, да, і історії на цю тему. Ви можете бачити людей, які попадали в різні компанії, як складалось їхнє життя. І тут мій mindset такий, щоб якомога раніше почати відфільтровувати ваше оточення, відділяти хороших людей, які вам щось дають, з якими ви відчуваєте себе класно, від тих, хто має поганий вплив на вас. Це дуже важливо. І останнє, чим би я хотіла з вами поділитись, це вже таке правило, і достатньо довго воно зі мною, це те, що гроші приходять під щось, під якусь ідею, під енергію. Загалом важливо те, що ви закладаєте ваше бажання, що саме там стоїть, і правильно трактувати це для себе. Тобто, що ви хочете не просто там мільйон чогось, а що ви хочете стан, що ви отримуєте, коли він у вас буде, і таке інше. І це буде рушійною силою. На це буде приходити енергія, да, і на ваші ось ці чисті мрії, чисті цілі, емоційно забарвлені. Тому не мрійте про мільйони мільйонів, не мрійте про щось супер постійне, да, матеріальне, а мрійте і цільтесь на стани, які ви отримуєте. Цільтесь не на сумку Hermes, цільтесь на те, якою ви хочете стати людиною насамперед. Це буде давати вам ресурси, давати енергію, давати кучу ідей, як це реалізувати. І мені насправді це дуже допомагає по життю, коли я щось собі задумала і розумію, що щось туди не лежить, щось енергія під це не йде. Я розумію, що це фейк абсолютний і треба переглядати, да, якось своє цілеполягання. Що ще мені дуже допомогло, я це практикую десь з 23, напевно, 24 років, це мріяти про себе через 10-30 років і прям Класно візуалізувати цей образ, цей день, що там відбувається і таке інше. І згідно з цим будувати свої цілі, а не згідно з тим, що я сиділа в інтернеті, ресерчила Інстаграм, і мені було нав'язано багато-багато чого, і мені культура споживання нав'язує все, що чим маю володіти. Ось це все від лукавого, як то кажуть. І дійсно твої мрії, і згідно з цим пробудовувати собі шлях, пробудовувати собі стежку, згідно з цим формувати пул цілей на один рік. Не влаштовувати собі крисинні біга, я не знаю, правильно, чи я кажу, чи ні українською, але ви зрозуміли, да? Не впадати в цю гонку за матеріальними благами і прагнути до балансу зовні і всередині. Це дуже важливо, і в цьому була моя помилка. Це дуже впливає на здоров'я, коли ви заганяєте себе, незрозуміло для чого, незрозуміло для там п'ятої, десятої сумки, але після другої, спойлер, це не приносить вже такого задоволення. І ти просто херачиш незрозуміло на що. Тому час на роботу, час на відпочинок, час на самореалізацію і таке інше. І не дивіться, що хтось там робить чогось більше. Не спішіть. Ось такий був мій посил вам. Я сподіваюся, вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, які поінти вам сподобались, які ви берете для себе. І, звичайно, буду рада вашим підпискам, коментарям і лайкам.